У нас постійно під обстрілами перебувають населені пункти Харківського, Чугуївського, відповідно, районів. Це саме Вовчанський напрямок, це Липецький напрямок, звідки у нас так само посилено ідуть евакуаційні заходи, оскільки ті населені пункти, які там перебувають, вони знаходяться постійно під обстрілами. І дійсно ворог вишукує виключно цивільні автомобілі, автомобілі підрозділів Де Ес Ен Ес, національної, тобто поліції, екстреної швидкої медичної, відповідно, допомоги і цілеспрямовано б'є або із артилерії, або прицільно еф пі ві, фактично дронами. Крім того, по Куп'янському напрямку ми вже в самому місті декілька вулиць маємо перекривати, тому що по ним просто пере, ну, тобто проїзд цивільних автомобілів занадто небезпечний. Ворог дійсно прицільно б'є по саме цивільній, по цивільному транспорту.
Отже, підсумуємо, які населені пункти на прицілі у росіян, з якого озброєння вони їх обстрілюють і чи є жертви от на даний момент на цю годину?
Так, у нас є відповідно поранення. Це знову північ нашої території, це Харківський район, це Липецький напрямок, це північно-східний напрямок, Вовчанський, Чугуївського району. Ну і, звичайно, Куп'янський напрямок, де найбільше ворог намагається атакувати, намагається просунутися вглиб нашої території. І там у нас посилено йдуть евакуаційні заходи, в тому числі там оголошено ряд нових населених пунктів, де ми проводимо евакуацію примусову сім, сімей із дітьми, оскільки ворог дійсно продовжує саме бити по цивільним.
Чи складно вам е, переконати, чи все ж таки люди вже виявляють самі бажання виїхати?
Ви знаєте, так, дійсно і Національна поліція, і місцева влада робить все можливе для того, щоб е, переконати людей для виїзду. Однак ті, хто там вже залишається, вони там постійно перебувають під обстрілами. Ну, скажімо так, досить важко переконати, що безпека їх, їх життя, життя їх близьких має бути на першому місці, аніж, власне кажучи, майно, яке вони там залишають. Тим більше, що адміністрація надає і забезпечує місце для тимчасового проживання, логістику, в тому числі і за межі Харківської там області.
А в випадку, якщо батьки відмовляються, щоб дитину теж вивозили, що, який алгоритм дій?
Ну, ви знаєте, у нас таких випадків все ж таки немає. Ми все ж таки там доводимо справу до логічного завершення, люди виїжджають. Тут у нас інше питання. Ми маємо забезпечити неповернення людей. Да, тому що, наприклад, ось у нас дійсно була масштабна пожежа, населений пункт Студенок Ізюмського напрямку, Ізюмського району, де фактично один населений пункт Майже вигорів вщент, двісті п'ятдесят домоволодінь, тобто постраждали, і люди вже наразі повертаються назад, хоча небезпека ще не минула, тому що лісові пожежі ще, відповідно, тривають. Так, вона е, наразі локалізована, однак все одно. Звичайно, що ми маємо забезпечувати і життєдіяльність тощо, однак все одно повертатися до, до таких безпосередньо територій, де і щільність мінування, і небезпека військова, а, тому, звичайно, маємо, тобто, протидіяти цьому.
Локалізована – це не означає, що загасили повністю вогонь. Які масштаби, які наслідки? От ви згадали те, що територія могла бути замінована. Тобто я так розумію, що навіть якщо загасає, то десь не все вдалося ще розмінувати, воно може вибухати?
Абсолютно. Ну, почнемо з того, що а, причина всіх цих пожеж – це обстріли там окупантів саме по лісових насадженнях, це цілеспрямовані удари з ер ес зе ве. У нас три фактично такі там очага возгорання є по нашій відповідно території. Однак ця небезпечна пожежа була верхова, вона йшла по верхівкам, скажімо так, лісових насаджень. Прийшла вона із Донецької безпосередньо там області, із цієї е, території. До, досить стрімко розповсюдилася і фактично за одну годину було охоплено, тобто полум'я, майже двісті п'ятдесят домоволодінь. Тому, звичайно, що поки що вона локалізована, однак, як показує практика, небезпека ще зберігається, тому що постійно йдуть обстріли, відповідно, погодні умови, на жаль, сприяють розповсюдженню там вогня, тому у нас посилено працюють, відповідно, підрозділи Де Ес Ен Ес, це зведені загони із сусідніх областей, всього там біля ста одиниць техніки, майже триста працівників підрозділів Де Ес Ен Ес.
До інфраструктури хочу вас розпитати, яка ситуація з електропостачанням у Харківській області?
Щодо електропостачання, тут ситуація у нас стабільна, діють графіки щодо відключень, всі вони у нас планові, тобто аварійних відключень наразі у нас не зафіксовано. Ми максимум намагаємося відмикати одне домоволодіння на п'ять годин на добу. Це може бути там два рази по дві години чи дві і три години. Однак все одно у нас діють відповідно планові наразі графіки.
Пане Олеже, ще хотіла вас все ж таки розпитати. Пам'ятаєте, колись ми з вами говорили, була ініціатива не від... вимикати від електропостачання е, от саме населені пункти, хоча б прифронтової зони, тому що вони і так під обстрілами, а тепер ще й без світла. Чи реально це реалізувати?
Так, абсолютно реально, процедура фактично вже запущена. Нами відповідно подані ті, той фактично перелік населених пунктів, який входить у двадцятикілометрову зону. За нашими відповідно баченнями, це не лише від лінії фактично, тобто самого кордону, це і там, де фактично ідуть бойові зіткнення вглиб нашої території. Тому такий відповідно перелік населених, тобто пунктів є. Наразі рішення за профільним міністерством і за НЕК «Укренерго».